Фармадол. Забудь про головний біль.
Маршрут одного водія міг тривати дві доби або три доби. Коли почалися такі обстріли, нам треба було шукати альтернативні маршрути. Ми плануємо автомобілі під вивіз вантажу з кожного міста України. Працюємо цілодобово з семи ранку до семи вечора і з семи вечора до семи ранку.
Юрій – начальник міжрегіонального диспетчерського управління. Він очі і янгол-охоронець водіїв, які цілодобово доставляють посилки з необхідними речами дорогами України.
В першу чергу, ну, відчуваю, що я відповідаю за її життя, в першу чергу. Бо ми їм, ми їх направляємо, ми їх плануємо, ми їм кажемо, куди їхати.
Чоловік працює в компанії вже десять років. Його головне завдання – організувати процес так, щоб вчасно вивезти і доставити весь вантаж людям. А в умовах війни убезпечити життя водія і зберегти посилки. Юрій вирішує всі проблеми, які виникають у дорозі – від поломки автомобіля до затримки на блокпостах чи інші критичні ситуації.
Перед Слав'янськом блокпост не Збройних сил України вже був, а сепаратистів. Зупинили нашу вантажівку, спитали, що везеш, обдивилися причіп автомобіля. Водій був на, на дворі, ну, не в кабіні сидів, і вони йому задали питання, чи сам ти їдеш, чи є ще хтось в кабіні. Ну, на що водій відповів, що так, дійсно, я сам їду, після чого ці люди на блокпосту щолкнули затвором і вистрілили в кабіну.
На щастя, водій їхав сам. Загалом у команді Юрія двадцять шість працівників. Саме на них лягло все навантаження в перший день повномасштабної війни.
Одночасно у нас рухалось близько сімсот автомобілів. Це треба було кожного водія прозвонити, розповісти, куди йому їхати, як йому їхати. Коли водій нам дзвонив або ми йому дзвонили, він казав, що там бахкає, там стріляє, там бомблять, там ще щось, то ми холоднокровно приймали рішення, з холодною головою розвертали автомобіль, казали, куди йому їхати. Тому що якщо водій почує, що ми запанікували, то він, він теж запанікує.
Якщо у звичайний день Юрій із командою обробляли до трьохсот дзвінків і звернень, у перші тижні повномасштабної війни їхня кількість збільшилася. Це були тисячі дзвінків.
Ми працювали двадцять чотири на сім. Да, ми були втомлені, ми мало часу спали, вихідних не було.
Попри небезпеку ракетних обстрілів, команда диспетчерів продовжувала працювати без вихідних, повноцінного сну та відпочинку. Вони розуміли, що в цих посилках найнеобхідніше, зокрема речі, які можуть врятувати життя людини.
Ну, про що думали? Ну, по-перше, що треба доставити вантаж клієнтам.
Саме диспетчери першими реагують на надзвичайні події, які можуть статися в дорозі. Викликають швидку, рятувальників і передають точні координати вантажівки.
У нас в одному із терміналів був приліт ракети. Водій в цей час знаходився в кабіні автомобіля, відпочивав і осколком прошило машину. Один з осколків, невеличкий, слава Богу, застряг у нього в голові. Ми визвали швидку, слава Богу, що все обійшлося. Водія перебинтували, достали осколок, і він вже ввечері міг самостійно сісти за кермо.
Подібна ситуація сталася і в мирному містечку Умань. Тоді ворог цілив по інфраструктурі міста, що могло зупинити рух сотень вантажівок. Треба було швидко рятувати водіїв, які вже заїхали в місто.
Одночасно може проїжджати від п'яти до двадцяти автомобілів з сьомої вечора до сьомої ранку. Це може проїжджати там від трьохсот до чотирьохсот. Ми вже водіїв по трасі, по джі пі ес-навігатору вже координували, до якого населеного пункту йому їхати, якому, де повертати направо, де наліво, для того, щоб ми його могли вивести на трасу, де немає обстрілів.
Втратили на це багато часу, та головне, що зберегли життя кожному працівнику. Коли ворожі ракети розбивали інфраструктуру країни та руйнували паливні бази, розпочався один із найскладніших періодів для усіх водіїв і логістичних компаній. Гострий дефіцит пального змушував водіїв годинами стояти в чергах.
На деяких заправних станціях видавали по сорок літрів. Ну, а що це таке сорок літрів для фури?
Юрій із командою робили сотні дзвінків на автозаправні станції та постійно моніторили працюючі А З С, але це лише частково рятувало ситуацію.
Кому менше заправили, той на коротший рейс їде, у кого більше палива, той на дальній рейс їде, але щоб вона всі їхала.
Навіть у таких умовах вантажівки продовжували рух чітко за графіком, бо ж усі розуміли, що для декого це єдина можливість отримати таку очікувану посилку. Юрій керує водіями і коли ті їдуть на деокуповані території та стежить за безпекою в дорозі, адже все ще заміновано.
Звичайно, це небезпечно було. Ну, звичайно, це подія і для нас, і для колег, і для компанії. Ну, відчуваємо радість.
Нещодавно вантажівки з посилками повернулися і на херсонські дороги. Туди вони під керівництвом Юрія заїхали одним із перших.
Навіть водії скидували відео того, як вони заїжджали до Херсона. Люди стояли навколішках деякі, аплодували, сміялись, стрибали, раділи.
Перша фура, яка заїхала до Херсона, везла спецобладнання для розмінування територій. Згодом туди ж поїхали і гуманітарні вантажі.
Робота наших водіїв, а також наша робота – це доставка життєво необхідних вантажів, речей, їжі, ліків і так далі. Ми працювали, працюємо, будемо працювати, ми залишаємося на своїх місцях. Таким чином будемо наближати нашу спільну перемогу. Все буде добре.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.